Телефон довіри, Тижпсихолог, слухаю вас.
Шкільний психолог сказав, що моїй дитині не вистачає уваги. Скажіть, що робити?
По можливості затримуйтеся на роботі якнайдовше, навіть якщо в цьому немає необхідності. Краще сидіти спокійно в тиші офісу замість домашньої метушні. Коли ви проводите час з дітьми, важливо, щоб дружина завжди була поруч. А раптом щось піде не так, ви ж не знаєте, що робити. Для того, щоб психологу більше не спало на думку звинувачувати вас у тому, що ви не приділяєте час дітям, кожний вихідний день будьте у полі зору дітей, так вони не забудуть, як ви виглядаєте. Якщо з дітьми вам не цікаво, вімкніть гру на смартфоні, телевізор або поговоріть з кимось по телефону, так вихідний день мине швидше і ви знову зможете втекти на роботу. Якщо шкільний психолог захоче до вас докопатися і скаже, що ви проводите час з дітьми неякісно, вам необхідно змусити дитину сидіти поруч і малювати. Всі діти від народження художники. Якщо дитина задає вам забагато питань, ігноруйте їх. Згодом вона перестане ділитися з вами своїми переживаннями і проблемами, і вам буде легше. Телефон довіри, Тижпсихолог, слухаю.
Поможіть, у мене таке горе, ростила, кормила, ночей не спала, а він тепер сильно взрослий став, тридцять год, на мамині дзвонки вже можна не отвічать.
А як часто ви дзвоните сину?
Не часто, всього лише чотири рази на годину. Я ж переживаю, як він там.
Ви тільки сильно не хвилюйтеся, у вашого сина діагноз – невдячний син. Тут складно щось вдіяти, не втрачайте жодної можливості сказати йому про те, який він невдячний і як вам від того погано. Навряд чи він захоче від цього частіше спілкуватися з вами, але якщо зробити все правильно, у нього виникне відчуття провини та боргу, і він приділятиме вам більше часу. У вас одна дитина в сім'ї?
Ні, є ще молодший син, п'ятнадцять років.
Чудово! Для того, щоб ситуація не повторилася з молодшою дитиною, пропоную вам придбати зі знижкою два відсотки тільки до кінця цієї години наш курс «Мій син, мамина булочка». Зараз надішлю вам покликання для оплати. Також, можливо, вас зацікавлять інші наші курси, як зачмирить мужа, як виростити домработницю для нищеброда, разнорабочий в шістнадцять та ненавижу, зато завтра у нас золота свадьба.